Всім привіт! Це «Навколо спорту». Мене звати Костя, і сьогодні ми з вами обговоримо найяскравіші та найцікавіші спортивні події за минулий тиждень. Розпочну я, до речі, з подяки вам, мої підписники. Нас вже майже сто. Я сподіваюся, що до наступного ролику нас вже буде сто два, і ми з вами доб'ємо цю цифру. Є. Підписуємось, ставимо вподобайку та не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео. Отже, як можна охарактеризувати цей тиждень? Це, мабуть, тиждень чемпіонатів Європи. Чемпіонат Європи з плавання, стрибків у воду, з фехтування і, звісно ж, чемпіонат Європи з футболу. Як не крути, але не можу я оминути також цю подію, тому що це одна із, ну, таких з найкращих та найпрестижніших турнірів з футболу. В першому матчі групового етапу збірна України зустрічалася з збірною Румунії. На жаль, українці поступились. Поступились ганебно, як на, на мою суб'єктивну думку, три нуль. М-м, сказати, що так просто склались обставини, на жаль, ні. Тому що по всіх параметрах Україна справді е, була слабшою в той день за збірну Румунії. На жаль, я матч не дивився, тому що це була четверта година, я працював, так як, як, так як і не буду дивитись е, наступний матч збірною Словаччини. Ось тому українці, на жаль, ускладнили самі собі вихід з групи, хоча група в них насправді дуже прохідна. І тут, окрім того, що їм потрібно зараз в наступних двох матчах перемагати, перемагати з великою кількістю голів, так і потрібно ще там рахувати, що як по інших матчах нашої групи. Не буду забрати хліб в усіх ютуб-каналів стосовно футболу, ось тому будемо переходити до наступних новин і вболівати за збірну України в матчі зі Словаччиною. Отже, продовжуючи тему футболу, збірна України клас, ура! І нарешті перемогла збірну Словаччини в другому турі Євро двадцять двадцять чотири. Не скажу, що перемогла суперлегко, тому що на сімнадцятій хвилині українці, на жаль, пропустили. І, в принципі, якщо говорити за перший тайм, він був досить таки рівний. Але, слава Богу, що в другому таймі домінували більше українці. І хто саме за Україну відзначились Микола Шапаренко та Роман Яремчук. Та забили свої голи, відповідно, на п'ятдесят четвертій та вісімдесятій хвилині. Слава Богу, українці здійснили камбек. Я просто працюючи, в мене було одне око в телефон, а друге око е- на тренування, тому що я заняття не міг свої відмінити, але це трішки покращило е, ситуацію і становище збірної України. Тут ще потрібно дивитись, тому що важко вже прямо спрогнозувати, що і як, ще потрібно подивитися, як зіграють суперники, який буде третій матч, але молодці. Вітаю збірну України з е, не дуже впевненою, але все ж перемогою. Та тримаємо кулаки та вболіваємо за наших українських футболістів в третьому вирішальному для нас матчі, який відбудеться зовсім та зовсім скоро.
Фехтування. На жаль, не об-, не обійшлося без скандалів на чемпіонаті Європи з фехтування. На минулорічному чемпіонаті світу був скандал з Харлан, яка, я, я не знаю, як так складаються ці сітки, що е, наші українки зустрічаються з росіянками. Але, на жаль, у фехтуванні на шаблі в Олени Кравицької в одній шістнадцятій раунду попалася представниця Грузії, росіянка. Як її прізвище, чесно, байдуже. Українка перемогла в цьому матчі, але скандал відбувся якраз таки після матчу, тому що е, Кравицька, як і рік тому Харлан, не потиснула руку е, представниці Грузії. Ось, та в свою чергу, що є задокументовано на всіх відео, фото і вже в телебаченні Торонто і кругом це обговорили, обговорюю і я, е, нецензурну лексику, як е, росіянка на це відреагувала. Вона сказала, що їм можна, їм що можна все, а вони ах, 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 да. Українці прям такі, я не знаю, що вона такого зробила, що не потисла руку.
Серго, почему это так? Блядь, почему они так? Мы сейчас вы знаете, а почему нет? Блядь, почему можно все, блядь, а ничего охуенно, что ли?
Чесно, байдуже на цю, на цю росіянку, хай краще їдуть до себе і там змагаються, мачукаються, хай хоч повбивають себе тими шаблями. Пофіг. Олена молодець. На жаль, вона далі поступилась в одній восьмій, але те, що вона перемогла е, грузинську росіянку, це круто. Ось, що стосовно медалей. Історичну срібну нагороду здобула українка Дарина Миронюк, якій лише двадцять два роки. І взагалі це, до речі, друга медаль саме у фехтуванні на рапірах. Я декілька випусків тому розповідав, що українки в командних змаганнях здобули бронзу на Кубку світу. Рапіра не дуже популярний напрямок в Україні, але як я і тоді казав, і зазначу зараз, що він насправді розвивається, і тому і медаль Дарини є цьому класним свідченням. Досить непогано вона йшла, йшла протягом всієї турнірної сітки і поступилася лише, на жаль, у фіналі титулованій італійці Аріані Еріго. Молодець Дарина. Що стосовно шаблі. На жаль, Ольга Харлан поступилась в одній восьмій представниці Франції. Я сподіваюся, що це просто невдалий склався день, тому що і Харлан поступилась в одній восьмій, Аліна Комащук поступилась в одній четвертій. Ем, ось, хоча шабля це рахується такий найкращий вид фехтування ось в Україні. Але, не знаю, важко сказати. Я надіюсь, я сподіваюся, такі мої думки, коли Ольга готувалась до Олімпійських ігор в Токіо, вона вигравала всі турніри підряд, вигравала, вигравала, і на Олімпіаді вона перегоріла. Ось тому, можливо, можливо, навіть цей програш на чемпіонаті Європи якось так трі-, так трішки її заспокоїть. Е, ще є більше місяця до Олімпіади, двадцять сьомого липня, мені, мені здається, що, е, саблістки будуть фехтувати. І я сподіваюся, що Ольга просто зараз за цей час заспокоїться. Вона, е, майстерна фехтувальниця, вона класний спортсмен, досвідчений спортсмен, тому я сподіваюся, що, е, вона збереться. Е, ще в нас ще залишаються командні змагання, де я думаю, що українки якби теж як мінімум претендують на медаль і як максимум здобудуть золото. Будемо бачити. Переходимо з вами до новин плавання. Тут у нас все набагато масштабніше. В Україні вже є дві золоті нагороди. Здобули їх хлопці. Е, ук-, е, найтитулованіший плавець останнього часу в Україні Михайло Романчук, який, до речі, є чо-, є чоловіком легкоатлетки Марини Бех-Романчук, здобув, е, золото, золоту нагороду на своїй коронній дистанції вісімсот метрів вільним стилем. Переміг він досить, е, впевнено, з запасом там в дві-три секунди до конкурентів, але, але варто відзначити, що на чемпіонаті, на цьому чемпіонаті Європи не брали участі головні конкуренти Михайла, е, які будуть на Олімпіаді. Це американці, це ірландці, це італійці, це німець і так далі. Да? То, тому що, якби всі, мабуть, я не знаю, чи готуються до Олімпіади, але пропустили чемпіонат Європи. Михайло на ньому виступив, можливо, йому це додасть трішки впевненості, тому що на останньому чемпіонаті світу він залишився, нагадаю, що без нагород, е, здобув вже золото тут на чемпіонаті Європи на вісімсот метрів, ще залишається в нього дистанція тисяча п'ятсот метрів, тому будемо бачити і радіти за Михайла. На мою думку, він трішки зараз так втратив таку першість, тому що коли на Олімпіаді двадцять першого року він був од-, одним із фаворитів, і там він з-, він і здобув і срібну, і бронзову нагороду. Зараз на цій Олімпіаді, мені здається, йому буде важко боротись, в принципі, за нагороди. Я сподіваюся, що складуться та карти і зірки, і форма Михайла, що все вдасться, але трі-, так трішки тривожно, тому будемо бачити і спостерігати за його результатами. Другу золоту нагороду здобув юний вісімнадцятирічний український спортсмен Олександр Желтяков. Він став чемпіоном на дистанції двісті метрів на спині з результатом одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд. І всього, і всього на три десятих секунди, ви уявіть, три десятих секунди, це ось так раз. Він переміг представника Гре-, Греції Сіскора або Сіскора, не знаю, як правильно наголос. Сам заплив він проводив так поступово, тому що він йшов п'ятий, потім третій, вже на останніх п'ятдесяти метрах він, по суті, якраз і вирвав свою перемогу. Що не може не радувати, тому що в нас зараз дуже крута і потужна збірна, принаймні чоловіча збірна України з плавання. Є Романчук, є ось новоспечений чемпіонат Європи Желтяков. А, ну і, звісно ж, у нас є наш чемпіонат, чемпіон світу, двадцятиоднорічний Владислав Бухов, який, до речі, тут на чемпіонаті Європи показав вже, ну, такий посередній результат, як для нього, на мою думку, п'яте місце на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй. Ось, ну, будемо бачити, як українці підійдуть до, безпосередньо вже до Олімпійських ігор. Паралельно з чемпіонатом Європи з плавання проходить чемпіонат Європи з стрибків у воду. Наш лідер Олексій Середа, він пропускає ці змагання, готується безпосередньо до Олімпіади, але ми вже теж маємо декілька нагород. Перше, що я хочу відмітити, це срібну нагороду Софії Лискун, яка здобула свою медаль з вишки десять метрів. До речі, я не знаю, як, як стрибуни стрибають з такої висоти, уявіть десять метрів і в повітрі ще це все робити. Але, ну, це таке. Софія здобула свою другу, до речі, вже особисту нагороду. Цього разу це срібло. Результат вона показала двісті сімдесят вісім балів і розділила вона друге місце з представницею Франції. Та ще одну нагороду, цього разу це вже бронза, здобув український дует в складі Ксенії Байло та Марка Борсукова. Українці стали третіми в синхронних стрибках з, до речі, також з вишки в десять метрів з результатом двісті п'ятдесят п'ять балів. Перемогли тут іспанці, срібло здобули представники Німеччини. Ось тому, якби, дуже багато зараз чемпіонатів Європи, але залишається ще місяць до Олімпіади, я вже прям в передчутті. Напишіть, до речі, в коментарях, яка з цих таких визначних, або і не дуже, як з футболом, подій за цей тиждень, на вашу думку, найяскравіша, тому що мені цікаво. На мою думку, найяскравіша медаль – це перемога Олександра Желтякова, вісімнадцятирічного українського молодої нашої зіроньки в плаванні на двісті метрів. Пишіть в коментарях, яка вам новина і медаль запам'яталась найбільше. І такий ще невеличкий дайджест по інстаграму, що, що я бачив, це Жан Беленюк готується до Олімпіади, він же, в нього багато відео зі спортзалу, він, я нагадаю, єдиний олімпійський чемпіон з Токіо з українців і срібний призер Олімпіади в Ріо. Не знаю, скоріше всього, це буде його вже остання Олімпіада, але побачимо. Вболіваю за Жана, спостерігаю за його результатами ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому він молодець. Що стосовно таких ще новин тенісу, це те, що моя улюблена, звісно ж, Сабаленка не виступить на Олімпіаді. В принципі, більшість російських спортсменів, тенісистів та тенісисток на Олімпіаді не виступлять. Кожен з різних причин, але я думаю, при-, причина всім зрозуміла, і вона в нас одна. Ось. Дякую вам за перегляд цього відео. Діліться в коментарях вашими враженнями про випуск. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал, тому що переглядів стає більше, підписників теж я хочу, щоб, щоб ставало нас ще більше, більше та більше. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Всім дякую за перегляд та до зустрічі. Пока.
The main event.